Працівники державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування щодо командира 211-ї бригади збройних сил України, який не реагував на факти знущання та катування над віреними йому військовослужбовцями. Обвинувальний акт направлено до суду. За даними слідства, з лютого по липень 2024 року командир достеменно знав про факти катувань та жорстокого поводження із військовослужбовцями з боку підлеглого офіцера, проте не вжив жодних заходів реагування. Встановлено, що старший лейтенант систематично бив, принижував та катував підлеглих. Відомо, що він є сином начальника штабу цієї ж бригади, який є близьким товаришем Кобрига. Це могло вплинути на рішення командира замовчати злочини і не передавати інформацію до правоохоронних органів. В результаті замість захисту прав своїх підлеглих, командир фактично став учасником злочинної бездіяльності, дозволивши продовжувати тортури та знущання. Подібні дії становлять не лише порушення законодавства, а й серйозну загрозу внутрішній дисципліні зброї. Сил України в умовах збройної агресії. Командиру інкримінують бездіяльність військової влади в умовах воєнного стану. Процесуальне керівництво здійснює офіс генерального прокурора. Нагадаємо, що ДБР повідомило про підозру командиру одного з взводів понтовно-мостового батальйону 211-ї понтовно-мостової бригади, який знущався солдатів.